Поєднали приємне з корисним. У Чорному острові організували благодійний турнір з риболовлі. Ініціатором змагань став переселенець Андрій. У рідному Краматорську він очолював клуб рибалок Донеччини.
На мирний час на своїй території, там, Донецькій області, постійно. Тобто у нас було по три, по чотири турніри на рік. Це було і на мормишку ми ловили з льоду, і ловили ми і так, і на, ну, більш таке спортивне, спортивне було таке направлення, це по фідеру більш, ну, це мирна риба, ми ловили там, запрошували більше п'ятдесяти учасників у нас було.
До приємної традиції вирішив залучити і жителів Хмельниччини. На перші змагання заявилось понад два десятка учасників, серед яких і дитяча команда. Дорослі ж поділились на аматорів та професіоналів. Перемогу одразу у двох номінаціях здобув місцевий житель Максим. Він піймав найважчу здобич.
Ну, рибачу доволі часто, мабуть, рази три на тиждень. Е, Сьогодні вирішив долучитися, тому що це е, хороша нагода. Я давно мріяв спробувати свої сили на подібних змаганнях.
Учасники розповідають, перемога у риболовлі не найголовніше. Основне – гарний настрій і чудова компанія однодумців.
Позитив. Позитив. Того, чего хотел, получил. Ну, единичка ушла, конечно, но в призы попал. Да, самое основное.
Усі учасники робили благодійні внески, і за один недільний день їм вдалося зібрати понад шість тисяч гривень.
Ми зараз вирішили ті кошти, які назбирали, перевести до, на загальний рахунок Збройних сил України, і, ну, щоб якось допомогти нашим воїнам.
Організатори результатом залишились задоволені, тому надалі планують продовжувати такі турніри серед місцевих та вудкарів з інших областей України.